Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз буде огляд нової моделі. Це міні-трактор ФАЙТЕР ТЕ504 RD. Файтерів вже стало дуже багато. Ви побачили, як вони увірвалися. Випустили дуже багато техніки різної, і з кабіною, і без кабін, маленьких, великих мототракторів, міні-тракторів, повноцінних тракторів. Ось, ну, ось це такий міні-трактор на 50 кінських сил із такою особливістю, як дашок і захисна рамка для водія. Прикольно, давайте оглядати. Розпочнемо з візуального огляду. Дивіться, скільки в нас тут є плит передніх противаг. Місце для номера. Рама пофарбована також уже по-сучасному досить. Ось такий сірий прикольний колір, не чорний. Далі диски в нас також пофарбовані в колір самого міні-трактора, в синій. Переднє колесо у нас 8,3 на 20, заднє 12,4 на 28. Ось. Потім у нас є ось цей прекрасний дашок. Бачите, він може мати ще якесь додаткове вухо для якогось кріплення. Ну і він не має поворотного механізму, тобто він статично в такому стані може бути тільки прикручений. Його можна ще й знімати, наприклад, для роботи в просторі, де низький дах. Ось. По оптиці, наприклад, спереду у нас тут іде лінзи, LED-повторювачі, габарити, в цілому все. Тепер оглянемо, що у нього за двигун. Підкапотний простір. Зазвичай саме по тому, як зроблена підкапотка, можна визначити, заощадили на його розробці чи не дуже. Так, завіса у нас тут дуже крепко держиться. О. Це у нас КМ495ВТ, чотирьохциліндровий двигун уже. Його об'єм це 2,8 літра, тобто 2830 з чимось кубічних сантиметрів. Ось циліндри розташовані вертикально, це рядний двигун, паливна система з безпосереднім вприском палива. Ось рідинне охолодження, є додатково розширювальний бачок. Ось так тут не під капотом вмикається маса. Електрика також зроблена по-сучасному, все в одному місці, і запобіжники для швидкого доступу, обслуговування. Потім потужний гарний акумулятор стоїть N120. Потім ось так тут у нас упакована оптика передня.
І ось такий сигнал у нього присутній. Що ще? Ну, ось так. Ну, досить грамотно все зроблено. Не сказати, що на ньому сильно заощаджували. По шлангах, по компоновці потужний дуже передній міст, прям величезна балка ось така. Рульове в нас знаходиться спереду, перед мостом. З ним варто бути обережним. І бак. Дивіться, у нас тут бак. Це не відкривається, да. Внизу пластиковий і, по-моєму, ще й з цього боку. Ні-ні-ні. Він у нас лише з одного боку. Ось, і перед запуском бажано прокачати паливо трошки, щоб він у нас добре запустився. О, все є. Повітряний фільтр в масляній ванні, але якісний повітряний фільтр. Тут вже йде сітка, не просто пластикова накидка. Тут у нас йде. До речі, а як його знімати тоді? Він же ж в бак зразу впирається. Це кришка. Ну, тут є питання. Окей. Мені здається, його краще отут спочатку скручувати і потім вже знімати кришку. А тут у нас знаходиться залізна така губка, в якій в масляній ванні, яка утримує якраз всю пил і все інше, що потрапляє в двигун. Ось так. Потім що? Да, одинарна ось така підножка з цього боку. Капот, в принципі, можна закрити. Тут нема ручки для того, щоб його закривати. Тобто вже не зрозуміло, за що його треба брати. Ні, закрити капот тут це задачка прям. Трошки не сходяться ці завіси, як бачите. Прям максимально. Окей, хай з одного боку закріпили і слава Богу. Давайте оглянемо навісний механізм. Це в нас потужна трьохточка з двома гідравлічними циліндрами. Є місце для розетки під причіп. Ось є проводи відразу виведені для неї. Третя точка кріпиться окремим крюком. Це вже добре. Два комплекти гідровиходів, вал відбору потужності, отака захисна рамка, дивіться, є. Потім уже сам фаркоп з пальцем своїм, який регулюється по вильоту, можливо, і так, тут не зрозуміло. Ну і по куту нахилу 100%.
Потім вже подивіться, у нас кузов до моста прикріплений на гумових подушках, тобто вони амортизують під час їзди, і це вже є ознака того, що це, ну, якісна техніка вже є. Ну і гляньте, який потужний задній міст, просто гігантський. Самі виноси у нас йдуть без зварних швів, суцільно металеві, ну і також знизу підварені, додатково усилені. Це також плюс. Щиток, який захищає салон від потрапляння бруду. Тут у нас іде також і місце для номера, тут у нас іде набір інструментів, зіп-комплект і додатково ще бачок. Ось так. Заднє додаткове світло для руху назад, яке реально вже встановлене більш-менш правильно, тому що воно світить вниз і чуть-чуть правіше. Як, в принципі, і мало бути. І з цього боку у нас є підножка. Давайте тепер оглядати салон. Так, у нас є підлокітники сидіння. А воно вже у нас на такій подушці. Ось тут регулюється натяг. Тобто, скільки ти важиш. І тим самим уже під твою вагу воно буде адаптуватися. Далі, по цілому ще по сидінню воно регулюється вперед-назад. А ну зараз ось так. Все. Щеплення в нас більше всього, що двохдискове, це прямо по педалі відчувається. Ось я перший раз натиснув і вже другий раз. Потім у нас коробка має 4 передачі, є реверс, який ось тут перемикається, потім повишені, понижені ось тут внизу. Тут же знаходиться рычаг управління підключенням переднього приводу. А тут же у нас управління навісним обладнанням, гідравлікою. Дивіться, тут ще додали показчик окремо від приборки тиску масла. Це у нас сигнал. Тут у нас аварійка, ближній і дальній, повороти, ну і в цілому вімкнення світла, підсвітки. Давайте увімкнемо запалювання. Приборна панель. Що вона у нас тут має? Датчик рівня палива, тахометр мотогодини, температуру охолоджуючої рідини. Ну і в принципі все. Додаткові якісь елементи, вони тут зверху можуть показуватися саме окремими лампочками. Давайте його запустимо. Як він взагалі в керуванні. Досить низько я сижу. Можна, в принципі, і додати ваги. А якщо відкручувати, от, воно м'якше стає. Тобто треба максимально докрутити його. А, все, я зрозумів, як це працює. Ось так. Незрозуміло.
Окей, хай буде так. Та ні, не так должно бути. Я маю закрутити його. Ще. О, да, ще закрутити. Цікаво, воно так працює. О, це вже веселіше. Так, запускаємо. Ручний газ опущений. Так, нейтральна передача. Реверс назад. Давайте увімкнемо відразу понижену. Є, все вімкнулось. Перша понижена. Відразу дивимось на виворот. Він тут у нас не дуже великий. Це в нас перша понижена. Давайте увімкнемо другу понижену. Так. Реверс назад. Є. Реверс вперед. І давайте третя понижена. Правильно все. Да. І четверта. Так, тепер увімкнемо повишені. Реверс назад. І першу передачу. Ну да, він має обмежений виворот дуже, насправді. Це не є дуже зручно. Треба взяти це до уваги, тому що в обмеженому просторі на ньому буде трошки більш складно.
Стоянкове гальмо. Я його тут не бачу, тут немає речага, як його закріпити. Наприклад, поставимо просто на передачу, реверс назад. Ану, заглушений він не стається на передачу. Ану, а якщо так? О, все є. На третій передачі, думаю, не дінеться нікуди. Ось так. Що ж, до речі, не дуже зручно, оператор покажи. Ось тут, коли вмикається, наприклад, понижена передача, цей рычаг тут, і він тут заважає нозі гальмувати. І, наприклад, і цей рычаг мішає для ноги адекватно користуватися цими педалями. Ось. Але техніка цікава, вартість є його на сайті. Ось, вам дякую за увагу, до побачення і ставте лайк.